Здрастуйте, діти! Ви мене впізнали? Так, це я, сніговик. Діти, а коли можна ліпити сніговика? Так, звісно, взимку. А чому? Тому що тільки взимку є сніг, з якого можна зліпити сніговика. А зараз яка пора року, хто знає? Так, звісно, зима. Вже початок зими. Але снігу ще нема. Діти, а я вам хочу розповісти про зиму. Розкажіть ви мені, всім вам подобається зима? Я гадаю, що так. А чому подобається зима? Давайте поміркуємо. Взимку багато-багато снігу. А ще сніг прикрашає всю землю своїм білим-білим полотном. А давайте з вами поміркуємо, добра зима чи погана? Зима може бути доброю, але й поганою також. Хочу вам розповісти, якою вона є для мене. Зима добра, тому що взимку дуже весело. Взимку можна грати в багато гарних зимових ігор. Можна кататися на лижах. Можна ліпити сніговика. Можна кататися на санчатах, на коньках. Можна грати в сніжки. Але зима може бути ще й лихою. Ось погляньте, наша Марічка занедужала. Вона розповіла мені, чому вона занедужала. Дітки, Марічка була неслухняною дівчинкою, і вона їла бурульки та сніг. Як ви гадаєте, можна так робити чи ні? Звісно, ні. Ось я вам розповім чому. По-перше, бурульки та сніг дуже холодні. Морозиво також холодне, але ми його їмо, воно смачне. А бурульки зі снігом ще й брудні. Я пропоную вам провести експеримент. Коли випаде перший сніг, наберіть сніг в склянку та залиште його на підвіконні або біля батареї. І ви самі побачите, чому не можна їсти бурульки та сніг. Я проводив такий експеримент, і ця водичка, яка з'явилася з снігу, була дуже брудною. Ось у Марічки також болить горло та живіт від брудного снігу. Я гадаю, що ви не будете повторяти Марічкин Марічкину помилку і ні в якому разі не будете їсти сніг. А ще хочу вам розповісти маленький віршик. Будьте уважні та послухайте, чиї руки зимою всіх рук найкращі. Вони не у тих, хто сидить у печі, а тільки у тих, а тільки у тих, хто міцно стискає холодний сніг. І фортеці будує на сніговій горі, і снігову бабусю ліпить у дворі. Дітки, ви знаєте, чому міцні ручки? Тому що ручки в рукавичках. Без рукавиць взимку не можна виходити на двір, тому що також можна занедужати. Обов'язково треба вдягати рукавиці. А ще краще мати ще одну пару сухих рукавичок в кишеньках, тому що коли ми граємо зі снігом, він швидко тане від тепла наших долоньок, і рукавиці стають мокрими. Отже, давайте з вами запам'ятаємо правила поводження взимку, щоб ми ні в якому разі не занедужали. При грі з снігом, при грі на вулиці, сніжки або коли ви ліпите сніговика, треба обов'язково вдягати теплі рукавички, шарф та шапку. Ні в коєму разі не можна їсти бурульки та сніг, бо можна занедужати не тільки у вас заболить горло, але й може заболіти живіт від брудного снігу. Тож, обов'язково гуляйте взимку, тепло вдягнені та пам'ятайте всі правила. А я прощаюся з вами та чекаю на нові зустрічі. І гадаю, що ви обов'язково проведете експеримент зі снігом, про який я вам розповів. До побачення, дітки!